Праця людей взимку. Праця людей взимку пов'язана з природними змінами, значним похолоданням, випаданням снігу, замерзанням води. З настанням перших холодів люди утеплюють вікна, обігрівають житлові приміщення, ремонтують та щільно зачиняють двері під'їзда та своїх будинків. На вулицях міста люди розчищають дороги та стежки від снігу, а снігозбиральні машини прибирають сніг з вулиць. Багато роботи у людей в саду і на городі. Треба струсити сніг з гілочок дерев, щоб вони не зламались, підгорнути сніг під дерева та кущі, скинути сніг з теплиць, підготовити інвентар до весни, обрізати дерева та перевірити насіння. В сільських майстернях готують до весняних робіт техніку, її треба перевірити і відремонтувати. А в овочесховищах люди піклуються про зберігання овочів та фруктів, підтримують температурний режим, перебирають їх, щоб вони не згнили. Взимку треба добре піклуватися і про домашніх тварин, годувати, поїти, прибирати в їх приміщеннях. Піклуються люди навіть про риб, роблять у кризі ополонки, щоб риба не задихнулась. Особливо, коли лід дуже товстий. Допомога птахам і диким тваринам теж необхідна. Треба їх обов'язково підгодовувати. Як допоможемо дружно, малята, виживуть взимку птахи і звірята.